Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І я думаю, ви вже бачите ось цю стопочку книг на моєму столі, тому знаєте, чому ми тут зібралися. А все тому, що ми будемо обговорювати сьогодні фентезійну серію «Двір шипів і троянд» Сари Джей Маас. Читала я цю всю історію в рамках свого річного знайомства з різними фентезі, тому що це той жанр, який я уникала, напевно, останніх 10 років, і тому я захотіла розширити свої пізнання в цьому жанрі. Цього року читала багато книг авторів, які працюють саме у ньому, і просто не могла оминути знайомство з цією серією, адже вона просто скрізь, про неї всі говорять, стільки прихильників. І ось я вирішила, що це буде вдалим знайомством для мене і, відповідно, знати, що ж таке зараз сучасного, що сколихнуло просто весь світ. Проте це виявилася не моя історія. Буду рада прочитати у коментарях, яка ваша думка про цю серію. Чи читали, чи не читали, чи сподобалось вам, чи ні. А я, в свою чергу, розповім ті плюси і мінуси, які я помітила, і розповім, що ж мені такого не сподобалось. Тому що, насправді, мені важко зрозуміти, чому ж вона стала настільки популярною. Отож, давайте розпочнемо. Одразу хочу сказати, що це романтичне фентезі. І мені здається, з цього потрібно мені було починати, коли я знайомилася з цією історією, хотіла познайомитися з цією історією, тобто, тому що ось ця комбінація романтична фентезі, швидше за все, мене наштовхнула на думку, що мені не сподобається. Але давайте про все по черзі. Отож, ми опиняємося в світі, де, окрім звичайного людського світу, є ще й світ фейрі. Колись давно відбулася війна, в результаті якої між світами була поставлена стіна, і, власне, з того часу ці два народи не перетинаються. І ось наша головна героїня Фейра живе майже поряд цієї стіни, живе в страшній бідноті, з таким безвольним батьком, з двома сестрами, які є просто жахливими людьми і ставляться до неї, я не знаю, як до повного непотребу, хоча саме вона забезпечує їхнє існування, не дозволяє померти їм з голоду. І ось одного дня, коли вона виходить на полювання, вона вбиває великого вовка, який насправді виявиться фейрі, і за нею прийде верховний фейрі з одного королівства, щоб забрати її як покарання у їхній світ. Тобто це ось така зав'язка історії. Це все ми читаємо, звісно ж, у першій частині «Двір шипів і троянд». І ось коли вона опиняється у цьому світі фейрі, ми починаємо глибше знайомитися з тими, якими вони взагалі є, тому що там досить такий цікавий світ, і він є досить такий великий, тут навіть є мапа на форзаці. Територія фейрі поділена на певні двори, наприклад, двір весни, двір літа, двір осені, але не лише по порах року, тут є і двір ночі, і двір мороку й жахіття, і двір світанку. Тобто, так досить цікаво. І ці всі двори в той момент, коли Фейра до них потрапляє, вони перебувають під Не знаю, не сказати, полоном, закляттям з Амаранти, яка їх утримує в неволі і чинить з ними справді жахливі речі. За допомогою своєї темної магії вона змогла заблокувати магію верховних вищих фе, які є у цьому світі, і вони нічого не можуть з цим зробити. Але ця Амаранта в цьому всесвіті не є головною, тому що є ще король, але, як ми розуміємо, цей король також схвалює безчинства, адже вона є його підданою, і він загалом нічого не робить з тою ситуацією, яка склалася. І звучить насправді досить таки захопливо, і я сподівалася, що це все виліється в таку, знаєте, пригодницьку глибоку історію, можливо, з якимись такими жорстокими вкрапленнями війни. Проте тут все скотилося у більш романтичний бік. Власне, в цій частині Фейра закохається в одного з вищих фе, і це буде вся зав'язка історії, тому що воно призведе до такого феєричного завершення цієї книги. І так, це відео буде зі спойлерами, тому що неможливо розповідати про якусь серію, не говорячи спойлерів, тому майте на увазі. Власне, по завершенню дій, які відбудуться тут, наша героїня стане також фейрі. Тобто вона буде штучно створеною, перетвореною з людини у фейрі. І ось далі наступна книга – це «Двір мороку і гніву». Вона вже нас більше познайомить з рештою королівства, бо що перша дія буде відбуватися в дворі весни. А ось тут ми вже попадемо і в інакші двори, і познайомимося більше взагалі з іншими героями. І хочу сказати так, що якщо в першій частині наша Фейра була закохана в одного вищого лорда, то в цій історії її кохання вже буде з інакшим. І найбільше я боялася, що в третій частині з'явиться хтось третій. Хоча ось тут натякається, що той, кого вона все ж таки покохала, це її єдиний і суджений, і на тому дякую. Скажу так, романтична лінія мене просто максимально нервувала. Я не знаю, я просто не могла цього читати, воно не викликало в мене якогось захвату, можливо, через те, що це було забагато, але знову ж таки, я не прихильниця любовних романів, і оце накладення фантазійного тла на цю всю романтику, ну, я не знаю, мені просто взагалі не сподобалося. І, до речі, ось ці книги їх досить таки люблять за те, що в них присутня перчинка, тобто інтимні сцени, досить так детально розписані. Але я не люблю читати еротику в книгах, я вже про це неодноразово розказувала. Я підозрюю, що в мене є травматичний досвід, коли в шкільні часи я читала оці такі, знаєте, любовні романи в м'якій обкладинці, де присутньо багато інтимних сцен з такими описами. Ну так ось, <laughs> пробачте мене всі прихильники, але описи тут, вони мені чимось нагадували оті описи, тому що, ну я не знаю, кігтями розриваю її білизну. Ну, я не знаю, в мене це викликало якісь такі досить смішні емоції. І Не знаю, тобто для мене ці сцени, вони також були скоріше мінусом, ніж плюсом. Окрім цього всього, тут дуже і дуже багато описується одяг наших головних героїв, зокрема героїнь, з якої тканини їхній одяг. І це, здавалось би, може бути плюсом, така деталізація, але знову ж таки це було повністю не моє, особливо коли вони там в передчутті смерті, а тут розповідається, що наша головна героїня виходить в красивій сукні, яка розшита золотом. До обіду вона перевдяглася вже в інакшу сукню, в коси їй щось там повплітали, коралі, намиста. І, ну, я не знаю, я просто не витримала. Особливо в другій частині цього було надто багато, і я така, ну, я не знаю. Що ж до третьої частини. Третя частина мені сподобалася найбільше. І тут вже, так би мовити, відбудеться фінальна битва з головним злом, яке перебуває зараз на цих землях. І тут вже більше був все ж таки акцент, власне, на війну, яка тут буде на сторінках розгортатися. І так, мені тут вже досить таки все сподобалось, окрім кінця, який був настільки вже засолоджений. Ну, вони дали невеличку ложку дьогтю, але все рівно це було аж так надто позитивно. І згадуючи сестер, про яких я говорила з першої частини, які були такими неприємними особистостями, то вони насправді впродовж цих трьох книг активно з'являлися в сюжеті і залишалися такими самими. Тому що в другій частині вони ще були людьми, тому що, знову ж таки, спойлер, вони перетворяться потім також на фейрі. І завдяки тому, що їхню сестру забрали, їм надали багатство. Тобто в людському світі вони почали жити дуже заможно. І все рівно вони, ну не вони, а головне, одна з сестер зневажали фейру, але проте жили зі всіма тими скарбами, тобто <laughs> їх це взагалі не бентежило. Ну а після, коли вони перетворилися знову ж таки на фейрі також, то ця вся історія продовжилась. А що ж до нашої головної героїні, то в неї якась така, знаєте, служіння просто. То вона хоче їм служити, допомагати, незважаючи ні на що. Ну, я не знаю, це для мене якісь просто такі супертоксичні стосунки в родині, я не могла цього читати. І мені здається, що ось тут моя проблема, що ці книги просто потрібно читати і відпочивати, а не вишукувати в них якісь такі моменти. Але ці сестри для мене було просто щось жахливе, і те, що вони до кінця книги вже й перемістилися в одних з головних героїв, я просто не витримувала. Якщо ви думаєте, що це вже завершення циклу, то ні, це не так. Ну, майже так, тому що є ось цих три частини, і це справді повністю завершена історія, і можна вже не продовжувати читати так, як це зроблю я, тому що я не хочу <laughs> далі знайомитися з цей світ. До речі, ще дуже абсурдно, мені він був замагічним, мені забагато було цього всього фейського, фейрі, і це, напевно, смішно, коли ти береш фентезі таке говорити, але тут мені це все було надто багато, тому кажу, що це просто не мій жанр, але я не шкодую, що я познайомилася, принаймні знаю, що це таке і що більше не брати. Продовжу свою думку щодо циклу. Тобто цих три книги вони є повністю закінчені, завершені, можна далі не продовжити, але насправді продовження є. І це ще дві книги. І ось четверта книга, ось вона просто-просто зараз десь там виходить у Віваті. Її вже можна чи передзамовити, чи ось незабаром придбати, тобто фанати зможуть потішити себе перебуванням знову у цьому світі. У четвертій книзі тут буде розповідатися про те, як світ відбудовується після Великої війни, як все, відповідно, не надто добре, тому що, переживши такі події, люди та фейрі не можуть швидко відновитися. Я так розумію, це все заявиться в нову інтригу. А п'ята частина, яка в нас ще не перекладена, вона вже буде розповідати з акцентом більшим на Несту, одну з тих противних сестер. Я так розумію, що, напевно, в четвертій частині вже акцент більше на них, тому я 100% не буду за це братися. Але, звісно ж, мушу відмітити, що світ досить таки класно прописаний, детальний. Тут є захоплюючі битви. Ось, наприклад, в першій частині буде така фінальна боротьба нашої головної героїні з завданням, яке буде давати оця зла фейрі Амаранта. І там буде момент, коли вона буде втікати від гігантського черв'яка, з ним боротися, воювати. І це просто було неймовірно захопливо читати. Так, що я аж вирішила переміститись на другу частину, ну і ось, відповідно, постійно якісь такі гачки мене захоплювали, що я ось так і дочитала цю серію. Але дві книги я прочитала підряд, а третю я вже зробила собі в перерву місяць, і мені здається, ще моєю основною помилкою було, що мені не треба було їх читати підряд, треба було зробити паузу та витримку. Тому що, напевно, якби я їх читала, не знаю, з паузою в 2-3 місяці, мені, можливо, сподобалося більше. А так, все ж таки, я дуже багато нервувалася, коли це все діло читала. І наостанок хочу сказати про оформлення. Звісно, Віват постаралися, виглядають книги непогано. Проте, як ви бачите, надписи, назви книг, вони стираються. Вони були срібні, відповідно, від читання вони стерлися. І мені здається, це неприпустимо. Книги дорогі, книги красиві, люди їх купують для того, щоб, відповідно, зберігати в своїй бібліотеці, а потім отримують ось такі ефекти. Щодо такого оформлення, хочу сказати, що воно часто, мені здається, є якимось провальним. Пам'ятаю книгу від видавництва Старого Лева «Сфера», там так само стиралася оця сфера, яка була на обкладинці у сріблі, і це було просто, ну, так само, невже <laughs> не використовують якісь краш-тести для того, щоб поекспериментувати, чи книга буде виглядати добре після експлуатації, коли один, двоє, троє людей її прочитають. Тому що я не з тих людей, які загалом читають, наприклад, книги в обкладинках.
для того, щоб зберегти. Хочеться все ж таки насолоджуватися цими тактильними відчуттями, але якщо таке трапляється, ну це вже сумно. Що ж, я сподіваюся, що я не образила прихильників цієї серії, тому що, як бачите, вона мені з якоїсь сторони сподобалася. Всім книгам на Goodreads я поставила четвірки, тому що позитивних моментів тут було багато. Але все ж таки, як я раніше сказала, це таки не мій жанр. Якби я собі уважно почитала, що це романтичне фентезі і акцент там саме буде на лінії кохання, це б, напевно, мене спинило до прочитання. Тому, якщо раптом ви такі самі, як я, і так само хотіли поекспериментувати, і так само хотіли взяти цю серію, то не беріть. <laughs> А всіх решта запрошую до експериментів, тому що, знову ж таки, читаючи різні жанри, ми ростемо як читачі, більше розуміємо, що нам подобається, що ні. Отож, буду, як завжди, очікувати вас в коментарях. Зустрінемося з вами незабаром у новому книжковому відео. Всім па-па!